Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка-медитація про зоряну річку. Я запрошую вас у подорож, яка подарує відчуття спокою та тепла. Це казка-медитація, у якій ми разом вирушимо до зоряної річки. Вона тече високо в небі, освітлюючи наші думки та серця. Зручно влаштуйтеся і дозвольте своїй уяві перенести вас у світ, де панують мир та магія. Закрий очі і уяви тиху ніч. Високо в небі мерехтять зірки, а серед них простягається широка річка, зроблена із світла. Це зоряна річка, яка тече крізь час і простір, даруючи спокій кожному, хто наважиться її відвідати. На березі цієї річки стоїть маленький човник. Його вітрило зроблене з місячного світла, а борти вкриті дрібними кришталевими краплинками, які світяться, мов маленькі світанки. Ти сідаєш у човник, відштовхуєшся від берега, і він плавно пливе по гладкій сяючій воді. Вода в зоряній річці тепла і м'яка, і кожна хвиля приносить із собою шепіт зірок. Вони розповідають, як спокійно і вільно можна почуватись, коли всі турботи залишаються далеко позаду. Навколо плавають зоряні рибки, сріблясті, мов світло світанку. Одна з них підпливає до човника, зупиняється і заглядає в твої очі. Вона приносить тобі звістку, що в твоєму серці є світло, яке ніколи не згасає. Воно захищає тебе навіть тоді, коли ти про це забуваєш. Човник пливе далі. На небі з'являються зоряні світлячки, які освітлюють твій шлях. Вони шепочуть, що все, що ти пережив сьогодні, тепер у минулому. Ти можеш відпустити це, як відпускаєш осінній листок зі своїх долонь.
Нарешті човник зупиняється біля острова у формі місяця. Це острів тихих мрій. На ньому ростуть дерева з листям, яке переливається, як перламутр. Ти виходиш із човника і сідаєш під одним із дерев. Його гілки м'яко нахиляються до тебе, ніби обіймають, а ти відчуваєш тепло та спокій. На острові час зупиняється. Ти просто дихаєш і відчуваєш, як спокій огортає тебе, наче ковдра. І навіть коли прийде час повернутися, частинка цього острова завжди залишиться з тобою у твоєму серці, аби нагадувати, що ти завжди можеш знайти свій спокій. Тепер, коли ми завершили цю подорож, зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуй, як спокій і тепло, які ти знайшов біля зоряної річки, залишаються з тобою. Вони завжди поруч, щоб допомогти тобі у будь-який момент. Дякую, що були зі мною в цій мандрівці. Спокійної ночі та солодких снів.
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.